Сторінка 224, параграф 31. Культура споживання. Потреби людей і обмеженість ресурсів. Із збільшенням кількості населення нашої планети потреби людей у ресурсах, їжі, одязі та житлі постійно зростають. У результаті науково-технічного прогресу люди мають можливість купувати багато різних речей. Виробництво нових товарів та послуг потребує дедалі більше природних ресурсів, запаси яких обмежені. На доступність ресурсів у різних країнах також впливає нерівномірний їх розподіл між бідними та багатими країнами. Малюнок 106. Нерівномірність розподілу ресурсів у світі. Кожний дев'ятий житель планети страждає від недоїдання. 1/3 частини усієї їжі в світі викидається, а у розвинених країнах ця частка сягає 40%. Щорічно у розвинених країнах у смітник викидається 222 мільйони тонн їжі, майже стільки, скільки виробляється у країнах Африки на південь від Сахари. 25% питної води йде на виробництво їжі, яку потім викинуть. 2,6 мільярди тонн пшениці щороку вирощуються у світі. 2 мільярди тонн пшениці потрібно, щоб забезпечити їжею всіх людей. Обмеженість доступних природних ресурсів є наслідком їх неконтрольованого споживання. 5 правил відповідального споживання. Сміттєзвалища є великою проблемою у всьому світі. В Україні вони займають понад 9 тисяч гектарів землі. Це приблизна площа такого міста, як Хмельницький. Сміттєзвалища забруднюють ґрунти, підземні води, руйнують екосистеми. А викиди звалищного газу чинять негативний вплив на атмосферу та прискорюють зміни клімату. Розгляньте 5 правил відповідального споживача, які отримали назву 5R, малюнок 107. Вони допоможуть зменшити відходи на звалищах. Малюнок 107. 5 правил відповідального споживання. Перше. Відмовтеся від непотрібного. Друге. Використовуйте повторно, ремонтуйте. Третє. Сортуруйте та відправляйте на переробку вторсировину. Четверте. Компостуйте органічні відходи. П'яте. Скорочуйте споживання. Повторне використання речей. Більшість відходів, які ми щоденно викидаємо у смітник, можна використовувати повторно, зробивши з них корисні речі для дому та життя. Розгляньте деякі ідеї на малюнку та додайте свої. Із пластикових пляшок можна зробити вазу для квітів, горщик для вирощування рослин або годівницю для птахів. Стара футболка, джинси стануть у пригоді для виготовлення екосумки. З маленьких коробок можна виготовити органайзер для речей. Картонні лотки з-під яєць можна використовувати для вирощування розсади. Сортування та утилізація відходів. Щоб зменшити засмічування нашої планети, необхідно навчитися правильно сортувати відходи, адже з них можна виготовити нові речі чи енергію. Малюнок 108. Сортування відходів. Пластик, пляшки з маркуванням PET або PET, пляшки та флакони з маркуванням HDPE, PHD, P, кришечки, поліетилен у вигляді плівки. Папір, газети, каталоги, журнали, зошити, використаний папір, конверти, картонні ящики та коробки, паперові пакети. Скло, цілі та биті скляні пляшки, інші види скляних відходів, метал, алюмінієві та консервні баночки, інші види металів, органіка, овочі, фрукти, листя, трава, хліб, тетрапак. Тетрапак – багатошарове пакування, картон, поліетилен, фольга, що найчастіше використовується як тара для молока та соку. І останнє – це батарейки та акумулятори, стара побутова техніка, ртутні термометри, люмінесцентні лампи тощо.